Жовтні розпочинається новий опалювальний сезон. В нашій області більше 25 тисяч громадян користуються субсидіями для оплати житлово-комунальних послуг. Тож кому вона буде перерахована автоматично, а кому необхідно звернутися в пенсійні органи із заявою та відповідними документами? Якщо буде виплачуватися житлова субсидія на новий опалювальний період, який за кілька днів уже розпочнеться, і буде тривати з жовтня 2024 року по квітень дві Адже наші субсидіанти знають, що субсидія на опалювальний період значно вища, і це питання на сьогодні є актуальним. В нашій області є понад 25 тисяч людей, які користуються житловими субсидіями. Тому Багато запитань є, по чи необхідно людям звертатися до нас з заявами та деклараціями, чи все ж таки субсидія буде призначатися в автоматичному режимі. Тому звертаю увагу: всіх тих громадян, які отримували житлову субсидію і на літній період мали призначену житлову субсидію 0 гривень. Таким категоріям громадян субсидія буде призначена автоматично, тобто звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Однак є категорії громадян, яким, яким необхідно подати заяви та декларації до органів пенсійного фонду. До таких категорій громадян відносяться домогосподарства, в яких є внутрішньопереміщені особи, або ті домогосподарства, в яких кількість фактично проживаючих не відповідає кількості зареєстрованих осіб. Також ті громадяни, які орендують житло для проживання і звертаються за житловою субсидією, або ті громадяни, які опалюють свої домівки твердим паливом, також або скрапленим газом, також повинні звернутися на протязі календарного року для оформлення житлової субсидії для придбання скрапленого газу та твердого пічного побутового палива. Також ті громадяни, які ще зовсім двадцять третьому році не зверталися до нас за житловою субсидією, можуть звернутися у цьому році для оформлення житлової субіду. Вої, субсидії ті громадяни, які на літній період призупинили дію субсидії з метою користування пільгами, повинні звернутися в пенсійні органи із заявою на поновлення субсидії, або ті особи, в яких відбулися зміни у складі в складі сім'ї, або змінився соціальний статус. Такі категорії осіб необхідно звернутися до органів пенсійного фонду та подати заяву та декларацію на оформлення житлової субсидії на новий опалювальний період. Яким же способом можна подати заяву та декларацію? Заяву та декларацію можна подати кількома способами. На сьогодні дуже актуальні є саме електронні послуги, тобто подавати заяву онлайн, скористатися електронними послугами Пенсійного фонду України, подати заяву через веб-портал електронних послуг або через застосунок Пенсійний фонд, або подати через дію документи. Також можна надіслати документи поштою, звернутися до відповідальних осіб територіальних громад, звернутися до центрів надання адміністративних послуг або особисто звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду нашої області та подати заяву та декларацію. До доходу при розрахунку житлової субсидії жовтня місяця будуть враховуватися доходи. Членів домогосподарства за перший та другий квартал 2024 року. Дохід, який отримує людина у вигляді пенсійної виплати, буде враховуватися за серпень 2024 року. Тому всім громадянам потрібно не зволікати своєчасно подати заяви та декларації, кому їх не потрібно подати, а всім тим, хто ще раз повторюся, отримував житлову субсидію і на літній період мав призначену субсидію 0 гривень, звертатися до ор. Пенсійного фонду не потрібно. Таким категоріям осіб субсидія буде призначена автоматично. Отож, найлегше та не затрачаючи багато часу, оформити субсидію можна, використовуючи електронні сервіси. На сьогоднішній день реалізовано дуже багато новинок. Значить, перша новинка все можна подати з телефону. Якщо у вас є смартфон і. Якщо у вас є дія, можна згенерувати дія-підпис в тому ж смартфоні і подати будь-яку заяву до пенсійного фонду з тих послуг, які надає пенсійний фонд. А ми вже знаємо, що на сьогоднішній день пенсійний фонд випла... призначає і виплачує не тільки пенсії, а й. Субсидії, пільги на житлово-комунальні послуги, різноманітні страхові виплати, лікарняні і користувачі можуть геть абсолютно користуватися веб-порталом, не приходячи в сервісний центр. Значить, якщо говорити про житлову субсидію конкретно, є меню подати заяву на призначення чи перерахунок житлової субсидії. І всі ми знаємо, що для того, щоб призначити собі житлову субсидію, треба подати заяву і декларацію. В цьому меню дуже гарно все розроблено на веб-порталі. Є підказки. Тобто, людина, якщо хоче... Заяву сформувати, її основне авторизуватись, авторизуватись через діяпідпис. Коли вже авторизувалась і зайшла, є комунікація з пенсійним фондом, де можна подати будь-які вид заяви і обирає людина собі свою свій вид заяви, це призначення, умовно, призначення житлової субсидії, і далі їй по е, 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 йдуть інструкції, як це зробити. Тобто, треба е, надати всі інфор, всю інформацію про себе, надати інформацію про членів домогосподарства. Е, Людина сама має бути зацікавлена, щоб все правильно розрахувалося. Для цього треба вказати правильно всі свої особові рахунки, і десь, якщо є можливість, це не обов'язково, воно не передбачає, але є така можливість, що можна додати додаткові документи. Нехай би людина краще додала всі додаткові документи, які вона вважає потрібні для призначення субсидії і вплинуть на розмір її субсидії, адже ми зараз маємо можливість. Збирати інформацію з реєстрів, які існують у межах нашої держави. Але субсидія це такий вид виплати соціальної, що людина має бути зацікавлена в тому, щоб все добре відбулося. Оці всі комунікації добре відбулися. Тому краще подати більше. Ніж десь потім не знати, чому на якийсь вид житлово-комунальної послуги чогось щось не призначилося. Тому що ми маємо можливість реагувати з тих документів, які людина нам вказала. Знаєте, що є дуже багато способів подачі заяви на призначення субсидії. Це не тільки веб-портал, але чого розказую про вебпортал, бо це дуже зручно. Не треба нікому ні, ніде стояти в черзі, нічого не говорити ні з ким, а просто собі покроково. Здати цю заяву наш спеціаліст обов'язково зв'яжеться, якщо щось не так, і підкаже людині, що вона не так зробила. Тобто, ми це все опрацьовуємо і таким чином призначаємо ці субсидії.